В Смілі відбулося засідання комісії з питань освіти, на якому розглядали низку важливих питань, що стосуються управління майном комунальної власності, соціальних програм і підтримки освітніх закладів. Одним з перших питань порядку денного було надання згоди на передачу в оренду нерухомого майна, яке перебуває на балансі Центру соціальної реабілітації дітей з інвалідністю «Барвінок».
Балансоутримувач звернувся до міської ради з пропозицією погодити йому передачу, там більше 130 квадратних метрів по Філатова 8. Колись там був орендар Ганжа, він звільнив приміщення, це була кухня, там було виготовлення напівфабрикатів, зараз воно вільне. Вони шукають потенційних орендарів, треба згоду, погодження на передачу.
Окрім цього, було розглянуто включення нерухомого майна бюджетних установ та закладів освіти до переліку об'єктів, що можуть передаватися в оренду без аукціону. Такий підхід має на меті підтримати освітні заклади та організації, які потребують приміщень для своєї діяльності, зокрема для забезпечення навчального процесу. Окрім цього, було ухвалене рішення щодо передачі необоротних активів на баланс загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6.
Звернулася з листом загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 6 з проханням передати їм на баланс парти та лави. Інклюзивно-ресурсний центр має це в наявності і не заперечує щодо передачі на баланс. Тим паче, що школі номер 6 це дійсно потрібно для обладнання одного із кабінетів навчальних.
На засіданні внесли зміни до комплексної програми «Турбота» на 2024-2025 роки. Ця програма спрямована на допомогу соціально вразливим категоріям населення, зокрема родинам військових, людям похилого віку та внутрішньо переміщеним особам. Також затвердили програму фінансової підтримки громадських організацій на 2025-2027 роки. Її реалізація дозволить соціально активним організаціям отримати ресурси для продовження важливої роботи в сфері допомоги вразливим верствам населення. Очікується, що остаточне затвердження цих ініціатив відбудеться на найближчій сесії міської ради.